Топ-10 головних гаджетів, які я беру з собою в подорож. Щоб читати ваші коментарі, беру з собою телефон, зарядний пристрій і павербанк. Бо телефон не витримує ваші хейти. Останні 10 років головним гаджетом у мене є окуляри для читання. Щоб бути на висоті, зі мною завжди мій старий друг Фен 84. Тиск тримаю під контролем, бо здоров'я найцінніше. Тонометр завжди зі мною і в подорожі, і в прогулянці, і навіть уночі на тумбочці біля ліжка. Сьогодні тиск нормальний, 120 на 79. Портативний вентилятор, щоб можна освіжитися в дорозі. Такий чудо-вентилятор я замовила на AliExpress всього за 2 євро. Цукор у крові почав підвищуватися, тому в моєму арсеналі з'явився глюкометр. Термометр на всякий случай. Щоб випити ліки вчасно, беру смарт-годинник. Основний гаджет для заспокоєння нервної системи. Ось такий результат заспокійливого. Важлива річ для подорожі. Напишіть у коментарях, для чого цей гаджет.